Брати і сестри, Христос воскрес! Дякуємо Господу за можливість зібратися сьогодні в домі Його в цей вечоровий час. І Бог справді сьогодні благий до нас. Ми маємо волю, маємо мирне небо, маємо гарну погоду, весну на вулиці. Я думаю, це всі такі фактори, які мають викликати в нас радість, задоволення і, як мінімум, бажання славити Господа, тому що Бог справді достойний слави. Я би хотів прочитати Боже Слово, яке записано 16 глава Євангелія Марка. Ісус Христос говорить про своє воскресіння, 9 вірш, як Він воскрес вранці першого дня в тижні, з'являвся найперше Марії Магдалині, з якою Він вигнав сім бісів. Підійшовши, вона сповістила тим, які з ним були, вони плакали і ридали. А дізнавшись, що він живий і що вона його бачила, то вони їй не повірили. Після цього він з'явився й іншому вигляді двом перехожим, які йшли в село. А ті вже сповістили іншим, але їм не повірили. Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і за твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. А давайте, друзі, ще в Луки прочитаємо один текст, записаний 16 глава, 19 вірш. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю, в вісон, розкішно бенкетував щодня. Другий бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми в струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси і лизали його рани. І сталося так, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер і багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, він звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердись наді мною. Пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця в воді і охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. Тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім всього цього, між нами й вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батько, пошли його додому мого батька, Бо маю я 5 братів, нехай засвідчать їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, нехай їх слухають». А той продовжував: «Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне». Брати і сестри, такі дві дуже подібні історії я прочитав, тому що і тут, і тут говориться за високий рівень невірства людей. І коли питання доходить до воскресіння з мертвих, тут завжди найбільше скептиків, найбільше людей, яких складно дуже переконати у воскресінні. Ми <clears throat> в п'ятницю повернулися з Божої ласки додому з Чернігова, із області Чернігівської. Господь дозволив нам ще кругом міста Чернігова взяти 7 сіл, в яких ми змогли провести євангелізаційні служіння. І практично всі ці села, вони мали дотичність до війни, або в окупації були, або були на межі в сірій зоні, як кажуть. З однієї сторони був фронт, з іншої вони мали дотичність до тих дій, подій, які відбувалися рік тому. І, знаєте, травма людей дуже висока. Люди, наскільки ось вони чутливі, це як земля, яку культиватором зборонуєш, і вона така, що в неї можеш що хочеш садити. Є кам'яний ґрунт, ти туди не можеш навіть покласти лопату інколи, вона дуже запеклася. А є така земля, яку оброблять, особливо знаряддями для землі, і тоді вона дуже придатна, дуже придатна. І ось, знаєте, ми так поїхали, починаючи там Деснянка село, і потім там Шестовиця, Іванівка, Количівка. І таке, можливо, ви чули село, називається воно Ягідне. Я про нього мало чув, хоча багато його проїжджав. Я замітив, коли ми туди приїхали, люди дуже зібралися. Вони всім селом прямо нас обступили, і вони всі хотіли щось розказати нам. Але той перший раз, коли ми були перед Пасхою, ми особливо уваги їм не приділили для того, щоб вислухати людей. Ми їм своє привезли, ми їм хотіли проповідь сказати, заспівати, помолитись. А цей раз дали можливість більше людям розказати, виговоритись, вилити душі. І я, знаєте, замітив, що коли ми починали чи співати пісню, чи просто говорити, багато людей, коли вони розказують, вони прямо плачуть, вони зі слізьми розказують всі ті страшні події, які відбувалися. І справді, друзі, те, що ми почули, і те, де ми побули, що ми побачили, воно такий високий рівень вражень на нас справило. Тому що, якщо, можливо, хтось не знає, я коротенько розкажу за цих людей, що їм довелось пережити. Приблизно 360 людей жили в невеликому підвалі 27 днів. 27 днів, 360 людей, площа на людину припадала пів квадратних метра. Там не було ні світла, ні води, вийти вони звідти не могли. І в такому стані 27 днів вони втратили, що таке день, що таке ніч, вели календарі на стінах, і ніхто не думав, що вони вийдуть звідти живими. Тому що їх звели всіх туди, і там їх закрили для того, щоб вони не були, якби, знаєте, не розголосилась інформація, щоб ніхто нікого не видавав, і тому тримали людей в такому локальному, закритому приміщенні. І ось вони розказують, що для них день тягнувся як вічність. 5 хвилин проживеш і дякуєш Бога. Люди невіруючі казали, так молилися. І ніхто не сподівався, що вийдуть живими. 10 чи 11 людей з тієї кількості померли там в тому підвалі, не витримали. І по 3 дня їм не давали можливості поховати цих людей. Вони лежали прямо діти там і дорослі, і найменші там дитині було, не пам'ятаю скільки, і найстарший. І це все село там було, і ми потім зайшли в той підвал, побачили, як не просто людям там було. Цей чоловік, коли розказував, в нього так голос дуже сильно тремтів, а я кажу, а як ви от, навіть якісь людські такі нужди, чи мали можливість задовільняти? Ні, не можна було вийти наверх, все там, все в підвалі, все в тій кількості людей. І він казав, що дуже багато людей, прямо коли помирали, втрачали розсудок, люди сходили з розуму. Діти плакали, кинулася, значить, хвороба, вітрянка, і все. Почали молитися до Бога. І коли, каже, 27-й день цієї окупації був, відчули тишину на вулиці. Відчули таке, що нічого не стріляє. Тишина, півдня тишина. І хтось вирішив піднятися з підвалу і виламати двері. Коли виламали двері, побачили, що на вулиці нікого нема, тільки таке чорне село спалене. І вони всі вийшли на вулицю і почали втрачати свідомість. Діти почали падати в обморок від притоку свіжого повітря, від світла, тому що люди були там, в темноті. І, друзі, говорячи з ним, я питаюся, а як ви виживали? Що робили? І там серед них знайшовся один чоловік, священник, я його бачив 2 рази на локацію, він до нас приходив, і він нам показав його, каже, оцей чоловік нам постійно читав Біблію. І ми там сиділи біля нього і слухали. І знаєте, зараз цей священник постійно приходить, ну, вже 2 рази ми там були, і 2 рази він був. І коли ми запропонували їм, можливо, хтось хоче, щоб вам Біблію ми привезли, дуже багато людей, цілий список людей записався на слідуючий раз, всі хочуть Біблію, привезіть нам Біблію, будь ласка. Когось згоріла Біблія, а хтось і не думав про Біблію, хтось і не знав, що це дуже важлива книга, але після цих всіх подій люди, ніхто не відказується. Вони стоять в чергу, запишіть нас, щоб нам привезли Біблію. І Друзі, бачачи це все, відчуваючи цей рівень особливих випробувань, який припав на долю того села, тому що зараз там осталося з тих 360 людей, можливо, людей до сотні приходять, інші всі виїхали, сразу всі люди виїхали, вони казали, хотіли залишити те село чим пошвидше після того, як вийшли з того підвалу, щоб забути це все. Психологічна, серйозна допомога їм треба була, і дівчат вивезли, дітей вивезли, залишились люди пенсійного такого похилого віку, і ви не уявляєте, які вони раді просто прийти і виговоритись, щоб ти послухав їх, а якщо ще декілька слів про Бога, ці люди починають плакати, і вони відчувають, наскільки Бог і сила Божа – це те, що допомогло їм вижити в цих надскладних умовах життя. Друзі, ми навіть в цей час не думали про це. Пам'ятаєте, рік назад я питався, коли це було? Це було лютий місяць і початок березня. Вроді 3 березня вони вийшли вже з-під окупації. Чи можливо 3 квітня, а цілий березень. Я точно так не пам'ятаю, але оцей період, ота весна. Я пам'ятаю наші зібрання, наші молитви. Я пам'ятаю рік назад, як ми в церкві збиралися, і ми не знали, за кого ми молимося, правда? Ми не знали, за кого ми молимося. Ми знали, що ми молимося за те, щоб Бог дав мир, за те, щоб Бог підкріпив тих людей, щоб Бог допоміг тим, кому важко. А сьогодні ми тільки взнаємо вже тим заднім числом, що були люди, яким прийшлося пережити жахливі випробування в житті. І ми дуже Богу дякуємо, щоб Бог нас зберіг від цього. Слава Господу, друзі! Слава Богу, бо тому що це дуже важливо збагнути те, що ми могли би бути в таких же ж умовах, але якби не Господь був з нами, каже Давид. І сьогодні, друзі, для нас найбільша проблема з цього всього, яку ми замітили, люди, з якими ми зустрічалися і говорили, ми їм всім задавали питання, чи вірите ви в Воскресіння Ісуса Христа? І зі 100% людей, 95% вони всі кажуть, ми віримо в Воскресіння Ісуса Христа. Чи ви вірите в Біблію? І всі люди кажуть, ми віримо в Біблію. І третє питання, яке ми задавали, чи ви вірите, що ви воскреснете? Я вам хочу сказати, що 5% тільки вірять, що вони воскреснуть. Зі 100 людей 90 людей кажуть, ми не воскреснемо. Оцей рівень невірства, він прямо дуже вразив мене. То я кажу, а яка тоді користь взагалі від віри, яку ви маєте? Вона не має ніякого змісту. Апостол Павло каже, якщо ми віримо в Бога тільки в цьому земному житті, то ми найнещасніші люди зі всіх людей на землі. Віра в Воскресіння наше – це дуже серйозна справа. І сьогодні наша країна віруюча, християнська, номінальна, напевно, більш віруюча, як справжні віруючі, ми фіксуємо те, що люди не вірять в Воскресіння. Люди не вірять в Воскресіння. Багато людей стоять розгублено, коли ми говоримо за те, що прийде час, ми всі воскреснемо. Так навчає Писання. Писання нам говорить про три життя. І дуже цікава аналогія, яку Бог дав можливість нам привести.
їм на пам'ять, знаєте, це той рівень життя, який ми всі проходили з вами. І я думаю, ви пам'ятаєте, як ми всі були всередині в нашої мами в животі, так? Хтось пам'ятає цей момент життя, коли ми мали внутріутробне життя? Ну, таке життя було. Ви згідні зі мною, що таке життя було? Воно було. Але хтось хоча б має уяву, як там? Це ніби не з нами було, правда? Це ніби ніхто не може згадати нічого. Люди всі кажуть, ну да, ну точно таке було. Але як там було? І одне, що найпрекрасніше збагнути нам в той момент, що все життя, внутріутробний період для людини – це життя, яке сфокусоване на тому, щоб людина сформувалася для земного життя. Абсолютно інших цілей в тому житті немає. Це внутріутробне життя, це життя, в якому людина формується для земного життя. Для цього періоду, коли вона появиться на світ. І як тільки вона приходить в повну готовність, вона народжується. І я собі розумію, брати і сестри, що земний період життя, наш земний період життя, абсолютно відповідний до внутріутробного, тому що тут ціль цього життя – сформуватися нам для вічного життя. Вищої цілі земного життя немає, як прийти в відповідність для того, щоб прийти в вічне життя. Вічне життя. Сьогодні багато людей розгубилося в житті земному, втратили орієнтири, втратили цілі, втратили напрямки. Живемо, як знаємо, живемо, як думаємо правильно, але прийде час. І він швидко прийде. І він швидко прийде. Земне життя нас визначає, де ми будемо в вічному житті. Друзі, коли Господь нас створив, в першій же главі ми читаємо, Господь створив дерево вічного життя. І людина мала би жити вічно, вона не мала би помирати. Адам був створений для вічного життя. Одне дерево, з якого Бог сказав людині не їсти, дерево пізнання добра і зла. А збоку стояло дерево вічного життя, і це дерево мало людині дати можливість жити вічно, навіть в тому тілі, напевно, в якому жив Адам. Але ось коли Адам взяв з Євою цей плід, Бог закрив їм можливість взяти від вічного життя і сказав, нехай це дерево буде закрите для Адама, тому що як він з'їсть, він стане вічно жити в гріховному єстві. І тому на землю прийшов другий етап – смерть, який відділив нас від вічного життя. І тому все земне наше життя зараз зав'язане на одній найбільшій цілі – сформуватися для вічного життя.
Брати і сестри, і сьогодні найбільша проблема – люди не вірять в вічне життя. Люди не вірять, що вони стануть перед Богом. Люди не вірять, що там саме більша біда, що багато християн, які живуть на землі, вони також забувають про це, що на землі ми заробляємо нагороду вічне життя. На землі ми заробляємо, ви знаєте, визнання в вічному житті. Написано, апостол Павло, ясно розуміючи, він каже, я знаю, мені готується вінець, мені готується нагорода. Я так біжу, щоб не тільки бігти, як всі біжать, я біжу, щоб першим бути, щоб взяти нагороду вищого гатунку. Брати і сестри, бо це для вічності все робимо. Коли ми приїжджаємо і багато християн роблять справи, то в світі нас не розуміють. Люди кажуть, ви, напевно, шукаєте популярності якоїсь, або, можливо, визнання в світі, або, можливо, хочете доказати, що ваша віра сама краща, або ваша конфесія найбільш активна. Ні, ще раз ні. Ми живемо для вічності. Християни живуть для вічності. Тут відбувається посів для того, щоб в вічному житті пожати. Апостол Павло каже, сіється в немочі, восстає в силі. Сіється одне зерно, восстає багато. Сіється в безславі, восстає в славі. Той, хто сіє для тіла, пожне тління. Хто сіє для духа, пожне вічне життя. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я закликаю нас сьогодні, так як дитина в утробі матері розвивається для того, щоб прийти в земне життя. Так само розвиваємося для того, щоб прийти в вічне життя. Принесім на свій рахунок вічне життя багато благословенних справ. Господь сказав, що прийшов Лазар, і він утішався там. Він мав великі переваги там. Прийшов і багач, який на землі дуже гарно жив. Написано, кожний день мав пір. Це не кожен з нас так живе. Але в вічному житті все змінилося. І Лазар втішався, а багач дуже сильно страждав. І нічого змінити вже не можна було. Він просто не знав, що земне життя – це тільки формування для вічності. Тому благослови нас Господь прийти перед Боже лице з плодами, з гарними плодами, які би рясніли, які би принесли славу для Бога, які би йому честь принесли, і для нас, щоб було би не соромно. Друзі, хто робить добро, не знуджуймося, в свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Так нас навчає Писання. Прийде час великої винагороди, Господь роздасть всім нагороди, Господь роздасть всім дарунки. Можливо, сьогодні критично хтось подивиться на людей, які живуть, знаєте, таким життям, дуже добрим, дуже благословенним, жертвенним. Хтось скаже, ти більше всіх хочеш зробити, тобі воно треба. Живи, як всі живуть. Світ не так живе, бо світ живе земним, марнотним, суєтним життям. А Господь нас вибавив для вічного життя. Слава Ісусу Христу! І це наші цілі, це наші орієнтири, і це наше майбутнє. Давайте ми за це Бога подякуємо. Амінь.